Всім доброго вечора. Якраз викопаний саджанець Соснівської. На фоні вуликів я відійду чуть-чуть. Як трьохкорпусний рут, тобто сімдесят п'ять сантиметрів, вісімдесят має висота вулика, сантиметрів почти сорок внизу і так далі. Саджанець з коренем вищий від мене десь сантиметрів на сорок. Якщо неправду сказав, то на тридцять. Тобто близько два двадцять має два тридцять. Ну і так, при пересилці буде обрізатися на з коренем сто шістдесят. Я згрупую, то то хай роблять власники саджанця, що хочуть. Саджанець завтра йде на відправку. Я забув куди, але власниця подивиться по відео, що отримає. Коренева система прекрасна, навіть через міру прекрасна. Опа. На зрізі зараз покажу. На зрізі корень білий. Хоч якщо царапнути, не білий, а є коли царапнути, та жовтизна віддає, но все рівно я знаю, що то віргінська хурма, тобто привой віргінської хурми, а не кавказька. Насіння я купую у провірених людей. В цьому році, наприклад, від черки я вже беру четвертий сезон. Насіння виросло в ціні, але що зробити? Всім треба заробити, а фактично насіння мало в цьому році, ніхто не хвалиться так, як що можна продати, наприклад, <laughs> півсотні тисяч насінин. Так як я знаю, що як деякі хурмоводи продають. А в цьому році, якщо продасть десять тисяч, та, та то вже і так їм добре, так думаю. Насіння в ціні виросло, я брав і по сім, і по десять.
Ну, що маємо, те маємо. Основне, аби був мир в Україні, перемоги Україні, всім добра. Підписуйтеся на канал, якщо інтересно. Ну, ще одне, типу у вигляді реклами. У, вже на, на цей період мало хто бере саджанців. Схід, саджанці східної хурми всі, е, які були у нас в наявності, продані. Ще маю там п'ять саджанців відправити, на то мені треба. Навіть не буду казати, куди відправити. Не в Україну і не в Росію. Не, не, не. Так, в даному випадку великий саджанець посажений. Ще не залив водою і не докидав глину. Персимон мускат. Тут цілий рядок буде. Цілий рядок, три штуки. Четвертий вже не персимон мускат. Чотири саджанці я собі лишив такого типу. А тут посаджено вздовж, якщо дивитися донизу, вздовж. Висаджено, відео вже було на початку про посадку. А так. Так ми працюємо. До нового року висаджу все, що маю. Всім миру та добра, будьте здорові.